Здоров'я бажаю, панове танкісти. Сьогодні у нас в гостях японський важкий преміумний танк восьмого рівня Type шістдесят три. Якщо я не помиляюся, він випадав у нас тільки з коробок. Можливо, він ще й десь продавався, але це не точно. Одне я знаю точно, це те, що ми сьогодні говоримо про обладнання, про польову модернізацію, про навички екіпажу і робимо повний огляд броні. Також у мене є ось така от унікальна машинка, вона навряд чи в когось є в грі. Це машинка зі супертесту, можу вам зробити огляд і на неї, але це не точно. Це така от машинка, я навіть на ній вже три відміточки зафармив, але сьогодні не про то. Перед тим, як почнемо, хочу попросити вас поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар під даним відео для того, щоб підтримувати та розвивати нашу українськомовну танкову спільноту на Ютубі. А ми починаємо по традиції, у нас польова. Перший слот плюс до стаби, другий слот. Я поставив плюс до зведення, але тут насправді бонус настільки, настільки малий, що отримати <laughs> якісь нормальні, нормальний приріст буде досить таки важко. Точність не ставте, тому що точності в цій грі немає. І третій слот у нас або плюс до огляду, або антиарта, або ж нічого, обираєте самі. І четвертий слот – це слот під рухливість. Під динаміку йдемо дивитися збірку. Тут загартування, турбіна та досилач. Обладнання ставите те, яке у вас є. Звичайне трофейне бонове, в ідеалі ставимо експериментальне. Замість загартування ставимо комплекс поліпшення живучості Т три, тому що він у нас дає плюс сто до міцності внутрішніх модулів, а тут досить таки часто у лоб корпусу відлітає боєукладка та відлітає двигун. Якщо боєукладка не так часто, то двигун відлітає прям кожною або кожною другою тичкою просто на вильот, деколи навіть і в червоне. Ну і звісно, система підвищення рухливості Т три, ми отримуємо бонус від турбіни і плюс до стабілізації. Тут стабілізація без стабілізатора хороша, але з підвищення рухливості вона буде ще набагато кращою. Йдемо дивитися навички. Тут у нас командир, ремонт боєбратство, гострий зір, наставник, практичність, екстремальні умови для заряджаючого, безконтактна боєукладка, інтуїція та поліпшення боєукладки. Навідник, ремонт боєбратство, плавне обертання башти, майстер зброяр, снайпер, злопам'ятний, механік водій, ремонт боєбратство, плавний хід, король бездоріжжя, знавець двигунів та надійне розташування. І радист, ремонт боєбратство, пожежогасіння, радіоперехоплення, пліч-опліч та професійний зв'язківець. І погнали нарешті дивитися коліжн модельку. Вона перед вами виглядає ось так. І тут по порядку. В Л Д у нас в середньому сто п'ятдесят міліметрів, середня температура по палаті. І це говорить нам про те, що нас будуть рвати прям кожною, кожною тичкою. Вибачте, будь ласка, за цей звук. Нас будуть рвати прям кожною тичкою в лобову деталь, навіть шістки, і це дуже і дуже неприємно. Також з лобової проекції є скули, і вони будуть рікошетити. Вони п'ятдесят п'ять міліметрів, але тут дуже хороший кут, і вони будуть рікошетити. Середня лобова деталь, тому що нижня, ось вона зелена, знаходиться нижче. І середня деталь у нас в районі сто двадцять міліметрів. Знову ж таки, вперед ногами, і нижня лобова деталь в середньому сто. Но якщо танчик високий, то вона буде рікошетити. Но з мінуси вона дуже і дуже маленька. По бортах верхня частина п'ятдесят, загусенична п'ятдесят п'ять. Танкувати можна за рахунок рікошету, але би я вам цього не радив робити, тому що для того, щоб постріляти від борта, нам доведеться підставити скулу, в ній вже буде сто п'ять міліметрів, ну і підставити В Л Д та Н Л Д. І це прям не дуже прикольно. Також є надгусенична поличка, вона у нас двадцять п'ять міліметрів, здається. Я щось... Так, вона двадцять п'ять міліметрів, і її будуть пробивати вперед ногами всі пушки від сімдесяти п'яти міліметрів включно. Тому майте на увазі, поличка є, будете виїжджати на противника ось так і можуть накинути з уроном через гуслю. Також тут у танка непогані кути вертикального наведення. У нас гармата опускається вниз на мінус вісім, а з гідропідвіскою вона опускається на мінус дванадцять, якщо я не помиляюся, так, на мінус дванадцять. І ви здебільшого цей танчик будете бачити ось так, і тут В Л Д уже буде рікошетити, що досить таки круто. І переходимо до броні башти. Тут у нас для бронебійного мінімум двісті вісімдесят п'ять міліметрів, для кумулятива буде, напевно, триста двадцять. Так, триста двадцять для кумулятива, триста двадцять п'ять – це дуже і дуже хороший показник. Лоб башні залізобетонний. Башта у нас тут, як нагадує, е, щось дуже непонятне, що малюють на, на заборах, як то кажуть, но сьогодні не про то. Башта у нас качається, вона як у Хеві, як у, як у п'ятдесят Б, і тут також видно задню частину башти з лобовою проекцією. Но тут триста міліметрів, і це прям дуже і дуже круто. Но майте на увазі, якщо ви будете опускати гармату вниз, підставляти ось ці вушка, тут уже будуть ділянки по двісті сорок. Але для чого вам опускати гармату, якщо ви не граєте від рельєфу? Ну і також кришка. Кришка тут сорок міліметрів. Це означає, що по правилу трьох калібрів всі пушки від ста двадцяти міліметрів включно будуть нас пробивати під будь-яким кутом. Майте собі це на увазі. Ну і маска. Маска у нас також дуже і дуже хороша. Тут є вразливі зони. Лоб триста міліметрів. Це прям дуже і дуже круто. Є ділянки, оці червоні, в них по двісті сімдесят міліметрів, по двісті п'ятдесят. В гармату танк не пробивається, тут чотириста міліметрів, но є але. Є ось це кільце, кільце навколо гармати, і в ньому двісті сорок міліметрів. Сюди стріляють прям дуже і дуже рідко. У нас, як ми знаємо, снаряд із п'яти метрів може впасти в землю і не попасти в танк. Ну, а з відстані в сто чи в двісті метрів, а ти попробуй сюди попади. Ну і двісті сорок, слухайте, вразлива зона двісті сорок на восьмому рівні, це прям дуже круто. Сюди прям дев'ятки не кожною тичкою будуть пробивати, якщо попадуть. І також тут є одна фішка. Тут у нас, бачите, частина башти відсутня. Ось такий от проріз. І цікаво, як вони загружають снаряди в цю башту, але тим не менше. І тут рікошетом від маски, бачите, сто відсотків шанс нам снаряд рікошетить від маски і залітає в кришку корпусу ось тут. Тому, знайте, якщо ви отримали урон в башту, ймовірно, це був рікошет від маски, якщо ви не бачите слідів. Ось така от броня, а точніше повна її відсутність, і погнали, зіграємо бій і подивимося, як машина себе відчуває в рандомі. По плюсах-мінусах габарити. Танк не є гігантський, але він великий, враховуючи пропорційно розмір корпусу до наявності там броні, то в ці габарити будуть накидувати, накидувати навіть з дальніх дистанцій спокійно і пробивати. По динаміці без турбіни ми їдемо сорок, з турбіною сорок п'ять, і тут прям дуже крута динаміка, танчик дуже швидкий, він свою максималку набирає майже з місця і дуже і дуже приємно їде та тримає її. По броні ми зрозуміли, корпус гівно, а от башня прям дуже і дуже достойна. Є вразливі зони, але назвати їх вразливими досить важко. Бачите, оце кільце, в ньому двісті сорок міліметрів. Но, як то кажуть, а ти попробуй попади. Ну і гармата. У нас ка де вісім і вісім, на альфу триста двадцять, хотілося би триста шістдесят, но маємо, що маємо. І тут ми отримуємо Д П М в районі двох двісті, двох сто п'ятдесят, що не є навіть середнім показником, такий трошечки Д П М відсталий. Но враховуючи те, що ми, коли встаємо грати від башні, нам противник майже нічого не може зробити. Тут я граю на бронебійних, як я вже казав, бачите, стабілізація перед вами. У нас тут є дві унікальних механіки. З мінусів гармата вверх піднімається тільки на п'ять градусів. Плюс п'ять, ну і з гідропідвіскою буде плюс дев'ять. Боже, а що там відбувається? Я не буду зупинятися стріляти, а одразу проїду ось сюди. Так, тут у нас світиться ксорчик, я би хотів би дати йому для початку, тому що він такий більш небезпечний, ніж ЛТшки. А що в них робить команда, я не розумію. І перший урон є. І тут ми будемо грати від башні, отак, не підставляючи майже корпус, і Проджета зараз поїде в ангар. По гарматі ми зрозуміли. В, по кутах вертикального наведення вгору зрозуміло, вниз гармата опускається на мінус вісім, з гідропідвіскою буде мінус дванадцять. Но до гідропідвіски потрібно буде привикати, тому що танчиком дуже сильно ковбасить на всіх кочках, на рельєфах місцевості. Це все-таки гідропідвіска. Ось так арта не впливає на бої.
А йому арта закине? Напевно, ні. І тут ми спішити не будемо. Закинули арта йому, до речі. І також є ще одна унікальна механіка. Тут я хотів закинути в гармату, але не попав. Гар... Механіка охолодження гармати. Бачите, у нас зараз круг. Це він без точності. Зараз ми чекаємо чотири секунди. Оп, і круг зменшився. І що ми маємо? Ми маємо зовнішнє коло – це точність без охолодження гармати, і внутрішнє коло – це точність з охолодженням гармати. Тут я хотів знову попасти йому в ствол, спробувати попасти, але гра не дала. І знаєте, там Маус так дурить. Чи є корисна ця механіка? Ні. Я це називаю механіка заради механіки, від неї фактично немає ніякої користі, оскільки точність в даній грі, вона по суті є відсутньою. Снаряд полетить в землю як і з механікою, так і без механіки. Ну тут ми, до речі, йому кританули двигун. Така сама проблема, як і у нас, виноситься двигун у лоб корпуса. Е, влучили в триплекс без урону. Що робить ем ка пе зе, мені не зрозуміло, тому що Льова виходить і дає мені тички. Ні, ну я не попаду в гармату ні в якому випадку, мені здається. І тут прям такий бій два чотири і намічається якась турбіна. По механіці, заради механіки, охолодження гармати вона є. Для чого вона є, не зрозуміло. Но є, є, все. Гідропідвіска. До гідропідвіски треба буде привикати, тому що її дуже сильно ковбасить на всіх рельєфах місцевості. Тут світиться два шість три. Що він творить, я не знаю. У мене снаряд падає в землю в режимі точності. Ви скажете, а чого ж ти не звівся? А я вам скажу, а тут дистанція сто метрів. Е, що зробив ел те те бе, для мене не зрозуміло. Дистанція сто метрів, снаряд все рівно падає в землю. Ось така от точність в грі. Гра про точність. І тут я стою під артою, і тут взагалі настільки важко розвивається бій, що прям не зрозуміло, що тут робити. Тут можна виїхати, постріляти по захиснику, я буду стріляти в баки. Я їх, звісно ж, кританув, але підпалу не сталося. Чи є сенс з ним розмінюватися? Я думаю, що є, чому немає. Я встигаю йому дати ще одну тичку по ДПМі. Ну це прям на... А, все, не встигаю. Не попливав виродок, дав оглушення, і ми вже не встигнемо дати тичку. Там Лев виходить на повну катушку, собі стріляє. Тут у нас Ксор катається, як у себе вдома. В землю снарядик полетів. А що ви хотіли? Гра про скіл.
Ремонтую механіка, відкидую в ксора на ходу. І тут рахунок чотири сім, і нам вже прям так добряче побили кабіну. І давайте якось спробуємо кудись переїхати, щоб не відкиснути. Ну, противники ідіоти, Маус в топі з дев'ятками бере базу. Ну, що тут сказати? Ну, ідіот, ідіот. Ну, я хотів пролетіти, але у мене не получилося. Ну, тим не менше, захоплення все рівно ніхто не зіб'є. Арта не може протягом трьох хвилин попасти ні в Е п'ять, ні в Мауса. І от і бій закінчився. Турбо, поразка, рахунок п'ять дванадцять. Було би тут п'ять п'ятнадцять, але команда противника вирішила взяти базу. Ось така от ублюдська ігра, як то кажуть, із ідіотами-союзниками. Ну, поїдемо зараз другий бій, скатаємо. Тут ми не зробили фактично нічого. Тут нас відкопали. Дали ми, отак, декаль, дякую. Дали ми майже тисячу дев'ятсот урону, тільки одну тичку танканули, сто посвітили і сорок дев'ять тисяч здобули за бій. Ну, погнали в інший, бо це щось прям не результат. Але такі бої є, такі бої будуть у вас, і ми показуємо завжди реальну ситуацію. Ми не шукаємо якихось прям дуже крутих реплеїв, не показуємо бої, які будуть відбуватися один раз в десять боїв чи один раз в двадцять. Ми показуємо реальну ситуацію. І так, попали ми на карту Перевал, попали проти шостих рівнів. І невже ми тут понагибаємо? Їхати на льодовик я не збираюся, я поїду в об'їзд і буду намагатися там робити якийсь вітер. Надіюся, що вонючий і його зроблять не мені. Динаміка дозволяє, динаміка приємна, динаміка чудова. Подивіться, я нажимаю кнопочку W, і ми з місця, з місця фактично набираємо свою максималку. Подивіться, уже сорок і вже сорок п'ять, буквально п'ятдесят метрів проїхали, що дуже і дуже круто. І от наша унікальна механіка включилася. Отака от. Стабілізація перед вами, ще раз показую. Є можливість подивитися, враховуючи, що це без стабілізатора, це прям дуже і дуже круто. Це дуже і дуже приємно. Арта вже кидає блайнди наша. Ну, дійсно дискомфортно, дуже багато є випадків, коли ти намагаєшся підняти гармату, подивіться, плюс п'ять вверх, і ти здебільшого не будеш наносити урон вверх, коли це буде потрібно. Ось так тут вилетів. О, не попав, добре.
Не попав і погнали шості рівні принижувати. Головне, щоб вони не принизили нас. Їхати на ВК я точно не буду, у мене борта п'ятдесят міліметрів, він мене на кумулятивах би розірвав. Так, і тут, і тут ми прям будемо себе комфортно відчувати. Бачите, тут найкраще, коли ти намагаєшся виїхати на противника, нажимати автоприціл, щоб гідропідвіска уже відпрацьовувала. Щоб ми не виїжджали ось так і тоді опускали гармату, а щоб вона вже була опущена вниз. Головне, щоб ми не були тут попущені. Тут дурий тигр. Для чого він дурить, я не розумію. Для чого він так поїхав нагло піджимати. І знаєте, він заважає мені тут грати. Тут перекручує із М. Зараз я тебе розірву на тигрі. Зараз, зараз. А, ну все, до нього приїхав уже Сімовенти, і він уже так нагло виходити не буде. Тут я, звісно, кидав вертуху, бачите, як дергається підвіска. Тут прям це максимально видно, тому раджу вам виїжджати на автоприцілі на противника. От, бачите, як дергається? Підвіска відпрацьовує і танком ковбасить вперед ногами. Так, тут із М у нас танкує як геній. Я, я знаю, що я повинен його туди пробивати, але не залітає. До речі, я вам зараз розповім і про бронепробиття базових снарядів. Він так перекручує, але я його не можу пробити в скулу. Гра про скіл. Давайте розрядимо його і поїдемо вже в тигра завалимося. Він тут перекручує прям дуже сильно. Я даю йому тичку, і тут команда уже рванула вперед. Ну, слухайте, нормальних боїв не буде. Знову ж таки, турбіна. Турбіна у нас шість два уже. І давайте приймемо тичку. І заїдемо в борт, спокійно дамо одну і все. Тут його з'їдять. Ну, дві тисячі накидали, на підвіску подивилися, подивилися, як вона дергається. І поки їдемо, розповім вам про снаряди. Базовий бронебійний пробиває двісті тридцять, тисячу сто п'ятдесят летить. Це прям імба, друзі. Ну, слухайте, це дуже хороший бронебійний, а отак сорчик стоїть. А він мене розірве. Ну, слухайте, одну тичку ми танканули, і в нього залишилася ще одна, а в землю снаряд полетів. Отак. В нього залишилася ще одна, але, бачите, він просто нас кожною, кожною тичечкою виносить. Тому що у нас сто п'ятдесят міліметрів в лобі корпусу. Тут стоїть Е двадцять п'ять, я в режимі точності і навіть попадаю.
І тут залишиться тільки доїсти арту, і незрозуміло, де у них ІС два екранований. Голдовий кумулятивний пробиває двісті дев'яносто. Секундочку, друзі. Доб'ю арту, пробиває двісті дев'яносто і дев'ятсот п'ятдесят летить. Ну, слухайте, для кумулятива, для восьмого рівня двісті дев'яносто це прям дуже круто. У нас на танках дев'ятого рівня кумулятиви по триста міліметрів. У нас на восьмому двісті вісімдесят. Тут я, звісно ж, не хочу приймати тичку. Для чого вони мене пхають, мені ця інформація не зрозуміла. Но тут ми доб'ємо, не доб'ємо, але дамо урон. І в надію маю дати ще одну тичку п'ятдесят сто, але ні. І бій... А, ну слухайте, вони його доб'ють. І бій закінчився. Закінчився турбоперемогою. Два боя, дві турбіни. Минулий був фактично три п'ятнадцять, а цей п'ятнадцять чотири. Про, про фугас говорити не буду, фугас тут безкорисливий. Ну, бачите борща, бачите скорпіона, заряджайте. В інших випадках немає смислу на ним стріляти, нічого особливого. Там звичайне бронепробиття в районі п'ятдесяти трьох міліметрів. От і все. І того, що ми отримали за цей бій? три триста урону, тисячу сто потанкували, двісті насвітили і здобули за бій сто тисяч. Слухайте, це вже непогано. І за два боя, одна поразка, одна перемога. У нас дві шістсот середнього на бронебійних снарядах. І здобули ми за бій сто дев'яносто п'ять тисяч. І чистими привезли сто дві, тому що у мене тут пайочки, великі ремки, я на нього не хотів нажимати. І підведемо висновки по танку. Дійсно, динамічна машина з дуже крутою броньою в башті, в корпусі, звісно, з відсутньою, з дуже класною гарматою. Звісно, не в плані точності, а в плані стабілізації, в плані зведення, в плані бронепробиття, швидкості польоту снарядів. Дуже і дуже крута гармата. І знаєте, що перше, що мені приходить на думку, коли я бачу оцей танчик Type шістдесят три, мені приходить оцей ве зе сто тринадцять. У нього також альфа за постріл триста двадцять і Д П М в районі тих самих двохсот, двохсот, двохсот. Тут дев'ять і два ка де без досилача. Тут на ньому можна ві-, розігнати навіть трошечки більше. Но цей танчик хоч і має броню, но він не має кутів вертикального наведення, вони в нього мінус чотири. І знаєте, машина прям дійсно гідна, як преміумний танк на кожен день. Так, я не скажу, що ви будете на ньому нагибати. Но противнику буде дуже і дуже важко проти вас стояти. Якщо ви займете позицію, займете її від башти, займете її від гідропідвіски, ви розірвете будь-кого. Головне, щоб з вами було хоча б декілька союзників. По механіках, гідропідвіска.
Круто, прикольно, але те, як вона працює, те, як танком дьоргає, то, як приціл підкидує, до цього треба привикати, і це прям дуже і дуже бісить. Але на якийсь бій десятий, п'ятнадцятий ти вже привикаєш, вже починаєш виходити від автоприцілу, щоб корпус одразу був опущений, і вже набагато легше. По механіці охолодження гармати, механіка заради механіки. Для чого вона потрібна? Чорт його знає, як то кажуть. Ну, вона є, і, і чи можна отримати від неї яку користь, я не впевнений. Мені здається, що це максимально безкорислива штука, тому що якщо патент захоче, в тебе снаряд полетить і з механікою в землю, і без механіки в землю. Ось такий от він Type шістдесят три для купівлі. Рекомендується як преміумний танк на кожен день. Також рекомендується максимально комфортний, приємний геймплей. Приємно, що у башті немає, майже немає вразливих зон. Якщо ми граємо проти вісімок, дев'яток, навіть якщо вони заряджають голду, з нами досить таки важко боротися. Уже можуть нам розповісти десятки на голді, особливо П Т, можуть нас покарати. А так, досить таки приємний геймплей, якби не гідропідвіска, механіки охолодження гармати ви на ньому замічати не будете, тому що ну, ви ж не будете чекати чотири секунди. Подивіться, у нас ка де вісім і вісім, а охолодження гармати триває аж до дванадцяти і семи. Тобто вам чотири секунди треба буде просто чекати, втрачати в Д П М, і у вас буде Д П М уже півтори тисячі, тисячу триста. Для чого вам це потрібно? Тому механіки охолодження гармати ви не відчуєте, гідропідвіску ви відчуєте, тому що вас буде бісити те, як вас буде ковбасити фактично на кожній кочці, як то кажуть, на кожному горбику. Але ось такий от він тайп, досить таки класний. На цьому у мене все. Всім хочу подякувати за перегляд. Знову ж таки попросити поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар. І на цьому у мене все. Всім удачі і всім бе бе, танкісти.